Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що, що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати? І як дитині все збагнуть? Все просто. В нас багата мова. Для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш всі дива.
Бібліотечні заклади комунальної установи «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» Куяльницької сільської ради проводять активну роботу з популяризації української мови в рамках загальноукраїнської кампанії сприяння опануванню державної мови. На базі ряду бібліотек філій працюють розмовні клуби та гуртки, девізом яких є «Я розмовляю, думаю, читаю, пишу, мрію українською». Учасниками клубів та гуртків є і діти, і дорослі, і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи. Для переселенців ці клуби та гуртки виступають ще й дієвим засобом адаптації в Куяльницькій громаді. Опановувати українську мову допомагають вчителі-філологи, педагоги сільських шкільних закладів. Так, в бібліотеках сіл Куяльник та Станіславка працюють розмовні клуби «Думай, читай та спілкуйся рідною мовою» та «Спілкуйся українською». В ряді бібліотек діють розмовні гуртки «Українознавці» в селі Коси, «Скарби рідної мови» в селі Малий Фонтан, «Скарби української мови» в селі Нестоїта, «У рідній країні рідна мова» в селі Новоселівка, «Джерельце» в селі Федорівка, «Мова-розмова» в селищі Борщі, «Солов'їна, калинова, українська наша мова» в селі Качурівка, «Український мовограй» в селі Гонората. Заняття клубів та гуртків проходять двічі на місяць за спільно розробленими вчителями та бібліотекарями планами. Педагоги використовують різноманітні форми та методи заходів, направлені на розвиток мовлення, орфографічних навичок, формування культури письма та виховання любові і поваги до української мови. Особливо цікавими для дітей та молоді є лінгвістичні та інтелектуальні ігри, вікторини, конкурси, тематичні відеоперегляди.
При бібліотеках, де не задіяні педагоги, бібліотечні працівники організували гуртки любителів української мови і самостійно проводять заходи з її популяризації. Чимало користувачів дітей збирає гурток «Чари рідної мови» в бібліотеці села Борщі, «Чари рідного слова» в бібліотеці села Соболівка. Гурток українського художнього читання «Мовограй» об'єднав маленьких любителів українського слова в бібліотеці села Вишневе. Популяризуючи українську мову та знання про неї, працівники бібліотек Куяльницької громади прикладають чимало зусиль, щоб калинове і джерельне рідне слово, яке передавалося від батьків до дітей як вічний оберіг національної культури, історії та духовності, звучало потужно, самодостатньо, красиво і велично.